Зараз складно усвідомити, наскільки революційною стала свого часу гра Vampire The Masquerade Bloodlines. Гравці розбещені просунутою анімацією та неймовірними можливостями рушіїв, на яких створюються сучасні ігри, і не хочуть дивитися в минуле. Втім, не варто недооцінювати старі проєкти, які частіше були створені не тільки завдяки, скільки всупереч, і які стали фундаментом сучасного геймінгу. Тому про них варто говорити. Вітаємо, з вами канал GameWiz. І сьогодні ми розповімо вам історію створення легендарної Vampire The Masquerade Bloodlines, яка мала б бути продовженням Vampire The Masquerade Redemption, але зрештою стала повністю самостійним та унікальним явищем ігрової індустрії. А поки ви влаштовуєтесь зручніше, нагадуємо, що нас можна підтримати на Патреоні, BuyMeACoffee та інших сервісах. Половину зібраних коштів ми відправляємо на потреби ЗСУ. Велика та щира подяка нашим поважним спонсорам, імена яких ви бачите на екрані. Ну а тепер починаємо. Серія Vampire The Masquerade спочатку виникла як настільна рольова гра, створена Марком Рейнхагеном в межах більш широкого сеттингу світу темряви у 1991 році. Світ темряви – це і справді дуже цікаве явище, оскільки він містить в собі набір різноманітних настільних та комп'ютерних ігор, книг, коміксів, фільмів, серіалів, мерчу та іншого. І він не обмежується одними лише вампірами. Це насправді дуже крутий та продуманий сеттинг, який отримував не одну нагороду, включаючи премію Origin Awards в номінації «Найкращий збір правил для рольової гри». І це повністю заслужено. Перш ніж дістатися свого першого втілення у вигляді комп'ютерної гри, Світ темряви, що випускався компанією White Wolf Publishing, встиг завоювати дуже багато прихильників свого сеттингу, витриманого в стилі готик-панку. Ця хвиля популярності і призвела до того, що у 2000 році вийшла перша гра на ПК, яка називалася Vampire The Masquerade Redemption, і була доволі цікавим проєктом, що зміг гармонійно поєднати в своєму сюжеті світи часів хрестоносців та сучасності, і пропонував гравцю незвичний для RPG тих часів ігровий досвід. Не встигло пройти і року після релізу гри, як робити продовження взялася інша команда розробників Troika Games, яка на той момент складалася всього з 5 розробників і загалом з 32 членів, і була фактично новоствореною компанією з ентузіастами на чолі. Так, спочатку Vampire The Masquerade Bloodlines і справді мала бути продовженням, але з плином часу ідея почала суттєво трансформуватись. Але про це згодом. Одразу ж варто зазначити, що Troika Games і справді горіла ентузіазмом щодо нового проєкту. Вони не хотіли витрачати час на створення нового рушія з нуля і купили у Valve ліцензію на їх рушій Source, на якому тоді розроблялася Half-Life 2. Але не так сталося, як гадалося.
Спочатку палки в колеса почали вставляти правовласники White Wolf, з якими доводилося звірятися постійно і буквально покроково. Потім назовні почали вилазити й проблеми з рушієм, який на той момент виявився занадто сирим і дороблявся співробітниками Тройка прямо на ходу і буквально на колінці. Звісно, якби проблеми обмежилися лише цим, ситуація не була б настільки важкою, принаймні для самих розробників. Один із засновників Troika Games, Леонард Боярський, окрім управління компанією, займався також і тим, що працював над концептами персонажів Bloodlines, створював текстури, а часом ще й переписував репліки персонажів. Хоча сам сюжет створювався майже по ходу розробки гри, його авторам Джейсону Андерсену, Чаду Муру та, власне, Леонарду Боярські вдалося створити справді цікавий та повноцінний світ, який був визнаний канонічним і правовласником компанією White Wolf та фанатами зі всього світу. Загалом, для розуміння масштабності проєкту наведемо таке порівняння. Якщо в сучасному шутері від першої особи присутні в середньому біля 20 анімованих моделей персонажів, то для Bloodlines було створено понад 150 персонажів із 3000 унікальних анімацій. І це на додаток до персонажів босів з їхніми власними стилями руху. Масштаб планувався і справді вражаючий. Виробництво гри було бурхливим, оскільки обсяг дизайну перевищував наявні ресурси. Та й команда залишалася без директора майже рік, поки Activision не призначили Девіда Мулліха на цю роль. Він виявив, що ці проекти знаходяться на рівні незавершених або й взагалі покинутих. Після 3 років розробки без очевидного кінця та повного виснаження бюджету Activision встановили суворий термін для завершення. І Bloodlines була випущена недоробленою у листопаді 2004-го. Розробники хотіли розмістити рольову гру в сеттингу від першої особи та використовувати 3D-технології, а рушій Source було обрано за якість анімації обличчя та систему синхронізації губ, оскільки Тройка хотіли, щоб гравці розмовляли з персонажами віч-навіч, створюючи таким чином глибоко індивідуальний та чуттєвий досвід гри. Також Тройка розробили систему для створення характерного примхливого освітлення для нічної обстановки, систему елементів для спецефектів, які супроводжують використання дисциплін вампірів, та систему тканини для ефекту руху одягу. Дизайнери дуже якісно прив'язали загальну історію до кожної важливої події та ігрового рівня. Кожен дизайнер контролював призначену йому частину гри та працював з невеликою командою, що дозволяло швидко приймати рішення та легко підтримувати послідовність елементів сюжету. Як вже було зазначено раніше, було створено понад 150 персонажів із 3000 унікальних анімацій, і це не враховуючи персонажів босів. Більше того, спочатку Vampire The Masquerade Bloodlines планувалася не тільки як одиночна гра, але й як мережева багатокористувацька з асинхронним мультиплеєром, в межах якої відбувалися б зіткнення вампірів та мисливців на вампірів з можливістю покращувати персонажів між раундами.
Також не можна не відзначити і того, що творці дуже відповідально поставилися навіть до створення одноцільових персонажів, тобто таких, завданням яких було б надати якусь місію чи дати відповідь гравцеві і не більше. Одноцільовим персонажам, на думку розробників, потрібна була відмінна риса особистості, щоб гравець міг їх сприймати як, власне, реальних особистостей, а не одноразових NPC, тоді як головні персонажі мали б окрім цього ще й відображати прогрес і дії гравця в грі, реагувати на різні наслідки його вчинків та виборів. Окремо варто зазначити і вклад дизайнера Брайана Міцоди, який доєднався до проєкту вже в процесі, коли більша частина центральних персонажів, рівнів та подій були створені та ретельно прописані. Міцода став основним сценаристом для багатьох персонажів та їхніх квестів, діалогів, побічного вмісту в гри. Наприклад, електронних листів, які допомогли дуже гармонійно та ненав'язливо зберегти послідовну розповідь. Йому була надана свобода щодо сценарію, без обмежень щодо форми чи змісту. І він міг переписувати персонажів, коли вважав, що початковий варіант був пласким чи нецікавим. Міцода створював персонажів, думаючи про те, ким є кожен з них, призначаючи їх мотивацію, яка визначала б, чому вони опинилися там, де були, що вони думають про гравця та чого хочуть від нього. За порадою колеги-письменника Чеда Мура, персонаж гравця Малкавіана отримав сценарій діалогу, відмінний від сценарію інших 8 кланів. Втілення цієї ідеї вийшло дещо специфічним. Сам Міцода потім заявляв, що цей момент став одним з найпростіших аспектів циклу розробки, оскільки він писав малкавіанський сценарій останнім, коли час на розробку вже сплив, а надмірна робота та недосип призвели до того, що Міцода називав нездоровим станом розуму ідеальним для написання божевільних діалогів. Він хотів підкреслити їхнє божевілля, не роблячи його комічним, і, треба зізнатись, у нього це справді вийшло. Створений в результаті світ гри був не тільки визначений канонічним. Історія Bloodlines була сприйнята White Wolf як приквел до настолки «Час суду», а деякі повністю авторські ігрові персонажі, як, наприклад, Джек, перекочували в інші ігри, книги та проекти світу темряви. Втім, на жаль, амбіційним планам не вдалося втілитись навіть наполовину. У Source не вистачило кодування штучного інтелекту, а код Troika Games не дуже гарно співпрацював з цим рушієм, особливо на останніх етапах розробки гри, коли час підтискав і на повноцінну роботу з проблемами його банально не вистачало. Окрім взаємодії з White Wolf, ситуацію ускладнювало і те, що Troika Games намагалися залишатися вірними принципам настільної рольової гри, сподіваючись привернути увагу до неї шанувальників. Але правила, призначені для кількох гравців, не підходили до дизайну однокористувацьких комп'ютерних ігор. Довелося витратити певний час на те, щоб адаптувати систему персонажів та атрибутів, порізавши кількість вампірських здібностей з 30 до 15. І ще одною складною сферою виявилися властивості. Хоча звичайні властивості працювали добре, з випадковим шансом на успіх або невдачу, Незвичайні доставили розробникам проблем. Довелося замінювати рандомізацію ступенем складності виконання. Найбільшою проблемою для команди виявилася адаптація дисциплін. Версія з настолкою дозволяла гравцю користуватись дисципліною з витратою невеликої кількості крові та з довгим часом використання. Однак набір додаткових вимог і умов активації виявилися занадто заплутаними для комп'ютерної гри. Troika Games намагалися вирівняти дисципліни, зберігши ефект недоторканим і нормалізувавши їх вартість. Тому для першого рівня потрібен був 1 бал крові, для другого рівня 2 бали і так далі. Балансувати довелося і кланову систему. Так, наприклад, в оригіналі аристократам Вентру дозволялося харчуватися лише дворянською кров'ю, а у грі були зроблені поступки. Цим вампірам все ж дозволили харчуватися людьми нижчого класу, але отримуючи за це менше крові. Під час створення персонажа у грі мала бути присутня і його додаткова біографія з унікальними позитивними та негативними характеристиками, збільшення однієї здібності та обмеження іншої. Але від цього довелося відмовитись, оскільки Activision вважали, що тестового часу недостатньо, а відсутність цього елементу зробить гру більш стабільною. Важко було розробити і бойову систему в реальному часі, на яку впливають налаштовані атрибути та здібності, які до того ж мали б забезпечувати гравцеві зворотний зв'язок про те, як ця статистика вплинула на бій. Спочатку виявилося, що через надто суворе дотримання правил вихідного матеріалу White Wolf для зброї, де ефективність пострілу визначалась в змаганні між навичками гравця та захистом супротивника, у грі вогнепальна зброя в більшості випадків діяла дуже рандомно або взагалі здавалася зламаною. Для Troika Games виявилося складним поєднання доступних факторів у режимі реального часу, що ускладнювалося ще й тим, що у ближньому бою доводилося мати справу ще й з різною зброєю ближнього бою та анімаціями, не кажучи вже про баланс балів та параметрів. Вибір був важким аспектом Vampire The Masquerade Bloodlines і вимагав нелінійного дизайну для взаємодії персоналізованих персонажів. Розробка мала кожного разу починатись зі списку таких факторів, як дисципліни, скритність та вміння. Кожна зона мала бути зручною та корисною для персонажа-стрільця, достатня кількість боєприпасів, персонажа, зосередженого на дисциплінах, достатня кількість джерел крові для підживлення здібностей, та персонажа-фахівця в ближньому бою, щоб діставати ворогів, не будучи вбитим, з опціями скритності та комбінаціями інших опцій. Обов'язковою була і функція стелсу, яка мала враховувати охоронців та потенційну стелс-здатність персонажа на цьому етапі гри. І тільки коли ці моменти були продуманими, додавалися діалогові шляхи та всі інші елементи рівня. Також у гру мали бути включені ігрові версії аркадних ігор Activision, таких як Pitfall. Але від цієї ідеї, як і від багатьох інших, теж довелося відмовитись через обмеження часу та можливостей. Розробники не забули і про використання фізичної системи, що дозволяла вбудовувати нові функції, наприклад, монстрів, що кидали трупи в гравця.
або вмираючих персонажів, які реалістично розсипалися на частини чи попіл, і при цьому не вимагали попередньо створених анімацій. З часом мало-помалу довелося відмовлятись від дуже багатьох елементів гри. Окрім тих, що вже були названі раніше, довелося обмежити кількість персонажів, орієнтуючись в першу чергу на вартість озвучки кожного. Оскільки історія розгорталася під час захоплення Лос-Анджелеса Камарильєю, команда спростила сюжет, дозволивши гравцеві належати лише до одного з кланів саме цього міста. Компанія відмовилася також від багатокористувацького режиму та можливості влаштовувати бої з мисливцями на вампірів. Але навіть цим складнощі не обмежились. Activision представили гру у травні 2003 року, але вже в жовтні Valve зіткнулися з порушенням безпеки, під час якого хакери вкрали вихідний код для Half-Life 2. Порушення вимагало нових реалізацій безпеки для рушія, що призвело до затримки обох ігор. Випуск Bloodlines був відкладений до початку 2005-го. Окрім того, з 2004 по 2005 рік команда залишилася без директора та продюсера, перш ніж Девіда Маліха призначили до проєкту. І коли Маліх взявся до справи, він виявив, що дизайн гри ще дуже сирий, багато із вже створених ігрових рівнів просто полишені. Також вилізли проблеми з кодом для запропонованого варіанту для кількох гравців. Вихідний код багатокористувацького режиму взагалі на той момент знаходився в зародковому стані, що також збільшувало час його розробки, тож і цю ідею було залишено. Команда недооцінила час, необхідний для розробки та вдосконалення більшості систем. Обсяг гри постраждав через те, що вміст не видалявся за потреби. Інші компоненти нескінченно вдосконалювалися без будь-якого натяку на можливе завершення, що не дозволяло розробникам зосередитися на інших частинах ігрової системи. Окрім того, будь-які зміни в сюжеті та сеттингу все ще вимагали схвалення White Wolf та Activision. Після 3 років дуже повільної і проблемної розробки стало зрозуміло, що немає жодних адекватних прогнозів щодо того, коли гра взагалі буде готова. Тож Activision встановили низку термінів для розробки проєкту, щоб забезпечити Troika достатньою кількістю часу для ефективного тестування гри. Втім, ці терміни постійно переносились, і Bloodlines занадто сильно перевищила бюджет. Зрештою, Activision втрутилися, наказавши, щоб гра була готова до випуску протягом наступних кількох місяців, і навіть перерахувала більше грошей Troika, щоб завершити роботу над The Temple of Elemental Evil для Atari, звільнивши команду розробників для доопрацювання саме Bloodlines. З часом Activision навіть довелося висунути ультиматум, назвавши дуже конкретну дату – 15 вересня 2004-го. Troika вдалося надати Bloodlines потрібну дату, Але через свій масштаб гра пройшла лише тритижневе тестування. Activision вирішили, що гра цілком підходить для релізу, але за контрактом була зобов'язана не випускати Bloodlines до дебюту Half-Life 2 у листопаді 2004-го. Розробники скористались черговою заминкою для того, щоб випросити у Activision фінансування подальшого розвитку проєкту, але навіть додаткового бюджету виявилося недостатньо для оплати праці всього задіяного персоналу. Деякі працівники навіть працювали без оплати, щоб завершити проєкт. Ця версія пройшла ще одне тритижневе тестування і стала остаточним варіантом. І хоча по факту гра була ще не завершеною, Activision все ж майже примусово випустили її в реліз. Креативний директор Bloodlines Джейсон Андерсон зреагував миттєво, звинувативши Activision в тому, що нібито видавець зробив це без угоди Troika, не надавши їм достатньо часу для тестування та вдосконалення. Втім, Боярський встав на сторону видавця, справедливо відзначивши, що проєкт і справді дуже перевищив свій бюджет та графік. Випущений у конкуренції з Half-Life 2 та кількома іншими іграми, Vampire The Masquerade Bloodlines показав дуже низькі результати продажів, реалізувавши менше 80 тисяч копій під час першого випуску. І хоча Troika Games планували з часом випустити Vampire The Masquerade Bloodlines 2, перша частина, зрештою, виявилася останнім проектом команди. Втім, незважаючи на всю критику та об'єктивні недоліки, Vampire The Masquerade Bloodlines справді стала культурним феноменом, який заслужено люблять як класний приклад ігрового процесу та цікавого сюжетного оповідання. Багатьох персонажів гри, як, наприклад, Жанет або Джека, впізнають не тільки фанати серії. Навіть після закриття Troika Games Bloodlines все ще продовжує отримувати підтримку від шанувальників, неофіційні виправлення та доповнення, різні патчі, квести та механіку. Наприклад, VTMB Companion Mod дозволяє створювати партію з неігровими персонажами та віддавати їм накази. Саме Bloodlines фактично і став причиною появи наступних ігор серії, таких як візуальні новели Vampire The Masquerade Coteries of New York 2019 року та Vampire The Masquerade Shadows of New York 2020. Випущені в 2022 році шутер Blood Hunt, пригодницький Vampire The Masquerade Swan Song з елементами RPG, RPG Vampire The Masquerade Justice 2023 року та цілу низку настолок та коміксів за мотивами. А в 2024 році розробник The Chinese Room обіцяв випустити повноцінного нащадка Vampire The Masquerade Bloodlines 2. І залишається тільки сподіватись, що розробники зможуть хоча б повторити легенду, вже не кажучи про те, щоб перевершити її. На цьому наша оповідка про захопливий світ вампірів та інших потойбічних істот поки що добігає кінця. Якщо ви хочете дізнатись більше про лор цієї культової гри та всього сеттингу світу темряви, дайте знати про це в коментарях. А допоки бережіть себе та хоча б трохи різдвяного всім настрою.